Управляти грошима означає ходити по колу, яке складається з трьох основних елементів. Це облік, потім третє коло – це аналіз, коли ми починаємо дивитися, що, куди ми витрачаємо, да, в яких реаліях ми реально живемо. А потім третє, третя точка в цьому колі – це дії, направлені на зміну.
Мгм.
Що конкретно я в своїх реаліях хочу змінити? І тут теж нема готових формул.
Мгм.
Бо хтось скаже, я занадто багато витрачаю на одяг і захоче це змінити. А хтось подивиться в аналогічний бюджет і скаже, так, я витрачаю багато на одяг, але взагалі-то це мені важливо, бо це впливає на мою роботу, це приносить мені задоволення, я можу собі реально це дозволити, да, я роблю це не в кредит, а на власні кошти. Um, і я люблю естетику, для мене це цінність в моєму житті, я не буду цього змінювати.
Мгм.
І це нормально, да? Тому важливо, от і потім після того, як зробили дії, направлені на зміну, знову повернутися до обліку і отак от постійно ходити по ось цьому колу, яке, по суті, ну, знаєте, коло тільки таке дуже умовне, тому що, по суті, це спіраль, яка піднімається отак вгору, да?
Мгм.
І, відповідно, по мірі зростання в доходах діаметр цього кола буде збільшуватися, да? Сума в керуванні буде збільшуватися, і людина буде підніматися вгору, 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 і це буде такий, знаєте, згодом красивий фінансовий малюнок.